Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста тридцять третє відео з мого щоденного челенджа, відео на YouTube щодня. Так, так, залишилось до нового року всього тридцять три дні, уяви собі. Ну а тема сьогоднішнього відео буде ось яка. В минулому відео ми з тобою спілкувалися про скаута, тобто про людину, яка шукає нові товари. А сьогодні поспілкуємося про один софт, який допомагає цьому скауту шукати нові класні товари. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, сьогодні буде мова йти про мій найулюбленіший сервіс по аналітиці, звичайно, зовнішній, по маркетплейсу Amazon, і це буде HELIUM десять. Для початку ти просто зайдеш на сайт HELIUM десять, далі встановиш HELIUM десять Chrome Extension, тобто це такий додаточок Chrome, і закріпиш його у себе в браузері. Ну а далі ми з тобою поспілкуємося про конкретним сервісам, які є вбудовані в сервіс HELIUM десять. І перше, це, звичайно, X-Ray. Це сервіс, який шукає твій товар по ключам, тобто аналізує категорію. Для того, щоб проаналізувати її вірно, ми, звичайно, обираємо всі товари з наліпкою ес пі, тобто товари рекламні, і дивимося, які ж товари в органіці мають найбільший попит і найбільші продажі. Дуже круто, що в цьому сервісі ми можемо подивитися ємкість категорій, а також пофільтрувати категорії по відгукам. Ми бачимо середню ціну в категорії, ми бачимо середню кількість відгуків на кожного продавця. Наше завдання знайти таку категорію, де на одного продавця йде не більше тисячі відгуків в середньому. Уяви собі, на розетці десять або двадцять відгуків це нормально, а на Амазоні тисяча це мінімальний поріг. Далі ми можемо подивитися на конкурентність самої ніші, а також HELIUM десять підсвічує тобі, чи є десять продавців в цій категорії, які роблять обсяг продажів більше п'ятдесяти тисяч доларів, тобто ви собі більше двох мільйонів гривень кожний. І також він підсвічує, а чи є такі селери в топі, у яких кількість відгуків до сімдесяти п'яти. Ну і ще ми можемо подивитися в цьому софті X-Ray дату створення лістінгу, тобто коли ця картка з'явилася на маркетплейсі. І, звичайно, чим більше нових карток, тим для нас краще. А другий софт, який вбудований в HELIUM десять, це Black Box. Він же допоможе тобі знайти конкретний товар, тобто товар, який ти можеш вже шукати далі на Alibaba в Китаї. Тут ми вже все фільтруємо. Наприклад, ми спочатку обираємо категорію, де ми бажаємо продавати, далі максимальну кількість відгуків, бажано, щоб не більше чотирьохсот в цьому випадку на одну картку товару. Далі ми можемо обрати ще кількість фото, скільки є у наших конкурентів, а також вік лістингу, тобто коли він був створений. Далі ми беремо вартість товару, яку ми бажаємо продавати, бажано, щоб вона була від тридцяти до шістдесяти доларів. І також дуже важлива історія – це обсяг продажів. Ставимо від десяти тисяч доларів. Ну і останнє поле ми можемо задати якийсь відсоток збільшення продажів від року до наступного року, наприклад, десять відсотків збільшення – це такий нормальний тренд на сьогодні на Amazon. А для чого ми все це робимо? А для того, щоб знайти картки, де є багато продажів і мало відгуків, тобто невелика конкуренція, і ми можемо туди залетіти дуже скоро.
Третій інструмент, який вбудований в HELIUM десять, це калькулятор маржинальності. Якщо у тебе маржа більше тридцяти відсотків, ти вже там красунчик. Четвертий сервіс – це сервіс Cerebro, який вбудований в HELIUM десять, і він підбирає всі ключові слова, за якими шукають твій товар твої покупці. Ну і остання цікава штука – це Review Insight. Це коли ти забиваєш категорію і по деяким фільтрам ми бачимо всі відгуки по твоїм конкурентам. І, звичайно, аналізуємо одинички та дві зірочки, там, де ми можемо поліпшити свою картку і зробити наш товар більш кращим, ніж у твоїх конкурентів. Уяви собі, скільки цікавих інструментів зібрані в одному місці в цьому сервісі HELIUM десять. Скільки ж він на сьогодні коштує? Якщо брати його помісячно, то стартовий пакет коштує тридцять дев'ять баксів, а вже пакет Platinum, який я тобі і рекомендую, коштує дев'яносто дев'ять доларів. І можна брати його лише на один місяць, знайти всі собі цікаві товари і далі вже відключитися. Якщо ти будеш брати його на більш довгий термін, то вже пакет стартер буде коштувати двадцять дев'ять баксів, а пакет Platinum сімдесят дев'ять. Але я тобі не рекомендую спочатку брати на довгий термін, місяцю з головою. Ми в Україні дуже-дуже чекаємо з'явлення такого гравця, такого сервісу, який допоможе нам також аналізувати всі конкурентні дії наших з тобою конкурентів на розетці і на промі. І я знаю, що дуже скоро такий сервіс з'явиться в Україні. Ми вже тестуємо бета-версію в нашому клубі King of Marketplace і вже аналізуємо деякі дані, які є по факту шпигунськими, і до них у тебе, я вважаю, немає поки що доступу. А якщо ти бажаєш дізнатися інформацію про клуб King of Marketplace, а також глибше розібратися з українськими маркетплейсами, робити це більш професійно, то більш інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і не забувай, до нового року всього залишилося тридцять три дні.